Привіт, мене звати Юрій Вахняк, я психолог. Хочу розповісти про цикл контакту та як це пов'язано із перериваннями циклу контакту і які інтервенції у зв'язку з цими перериваннями, як допомогти клієнту, щоб його цикл контакту із зовнішнім середовищем призводив до задоволення потреб клієнта. Буду користуватися класичною метафорою, метафорою потреби в голоді. А саме у нас буде, як приклад, потреба з'їсти яблучко. І перша, перший етап, перша фаза циклу контакту. Будемо спиратися на саму просту із чотирьох фаз. Це передконтакт, forecontact, це contacting, контактування і full contact, повний контакт, а також постконтакт. На першому етапі нам потрібно зрозуміти, чого ми хочемо, на другому ми починаємо діяти, на третьому повний контакт ми безпосередньо взаємодіємо із предметом або суб'єктом, об'єктом нашої потреби, в даному випадку з яблучком, їмо яблучко, і на постконтакті ми перетравлюємо це яблучко, поживні речовини здобуваємо і залишаємо собі, а все непотрібне викидаємо з нашого організму. Що може завадити на першому етапі передконтакті? Наша задача, отже, виділити потребу, зрозуміти, чого саме я хочу. Наприклад, у мене з'явилося якесь напруження, а я не можу ідентифікувати, не можу зрозуміти, що це таке. Чи я хочу бігати, гуляти, чи я хочу спілкуватися, не зрозуміло, що за напруження. Аж потім на основі мого досвіду, на основі е, інтегрування моїх почуттів, я розумію, що це голод. І у випадку конфлюєнції, злиття, в такому випадку я не можу виділити із своїх оцих почуттів, відчуттів, зібрати єдиний образ. Я не можу зрозуміти, що саме зі мною відбувається. Відчуваю якесь напруження, відчуваю якийсь дискомфорт, але не можу зрозуміти, що це, чи що саме я хочу. Як саме працює конфлюєнція, що це таке означає? Це означає злиття з іншим або розмиття, відсутність диференціації всередині своїх відчуттів, що базується одне на одному. Коли я зливаюсь з іншою групою, тоді її потреби стають моїми, і я не можу відрізнити свою потребу від потреб іншого. Наприклад, коли група каже, що не потрібно вживати яблучок, оскільки це заборонено нашою релігією. А мені дійсно хочеться яблук. Яблука – це моя життєва потреба, прям яка виростає із глибин мого, е, мого єства.
Тут є конфлікт, і за це якраз і обслуговується конфлюєнцією, виведенням із цієї конфлюєнцією, розумінням, де саме е, бажання клієнта, а де бажання групи або особи, з якої є злиття. Наприклад, це може бути мама, тато чи кохана людина. Злиття проявляється у мові клієнта. Дуже часто це слово «ми», там, де має бути «я». Ми хочемо, клієнт не готовий визнати, що він хоче яблучка, оскільки якщо він скаже це тій іншій особі, з якою в нього злиття на даний момент, то це може призвести до якихось скандалів, і клієнт може несвідомо вибирати, що я, я не розумію, що я хочу яблучко. Я голодний, ну якось щось, щось інше, зараз давайте кіно подивлюсь. Або ходімо прогуляємось, бо ми так хочемо. Яскравою ілюстрацією злиття є такий старий жарт, коли мама гукає сину: «Синку, йди додому». А він її питає: «А що таке? Мені що, холодно?» «Ні, синку, ну ти голодний». От як в цьому разі, коли син, явно, скоріш за все, мова йде про дорослого сина, і він вже мав би сам виокремлювати, коли мама вирішує, що саме він хоче. Мені так зручніше, менше тривоги у цьому злитті, мені не потрібно самому вирішувати, я відп- даю відповідальність за вирішення, чого я хочу, іншій людині. Я економлю таким чином енергію. Іноді це може бути корисно, але яблучки самі себе не з'їдять, і я хоч, хочу саме яблучок. І коли цей конфлікт усвідомлюється і наростає, тоді, тоді якраз і потрібна допомога іншої людини, психолога. На наступному етапі, коли ми вже зрозуміли, чого ми хочемо, у нас йде стадія, фаза контактування, коли я вже починаю активно діяти у зовнішньому середовищі, шукати, чого я хочу. Тобто я сканую зовнішній простір, можливо, подумки, можливо, фактично десь дивлюся, ходжу в магазині і дивлюсь, це, це я хочу, це я не хочу, це мені не, не сильно відкликається. І у випадку нормального перебігу я ходжу, ходжу, сканую, активно дію і вибираю яблучко. Ця фаза успішно завершується, коли я сиджу з яблучком і готовий його з'їсти, як лисичка із колобком. Що може мені завадити? Втручається інтроєкція. Наша сім'я любить груші. Неправильно вживати яблука. Хороші люди не вживають яблук.
Хороші люди їдять груші. Саме зараз яблуко не можна. Яблука не їдять після шостої години вечора. Отже, інтроєкція – це щось некритично сприйняте. Це може бути як і внаслідок нашого досвіду, але не пережитого, не переробленого, не асимільованого. Всі яблука небезпечні. Яблука – це зло. Яблука тобі зроблять лише боляче. Або з досвіду наших рідних батьків, або що. Вони нам кажуть, що яблуками краще ніколи не мати справи. Яблука постійно тебе кинуть, яблука тебе обманють. Ніколи не звертайся за допомогою до яблук. Я, як психолог, конфронтую із цією установкою. Або задаю клієнту такі питання, як ти це узнав? Чи як це підтверджується досвідом, чи зараз це якось підтверджується в твоєму житті. Дуже часто там, де має у клієнта звучати «хочу», звучить у нього «треба». Мені треба це зробити, мені потрібно то, мені потрібно то. А що ти хочеш? І далі це якраз процес проєктування. Коли моя проекція точна, так? Коли я ходжу, наприклад, по магазину і видивляюсь, так, цього я хочу, цього не хочу, перевіряю, як вона співпадає те, що я бачу ззовні, із моїм бажанням. Ага, співпадає, не співпадає. І нас, якщо вона точна і не викривлена, так, то вона мені допомагає задовольнити цю потребу. А у патологічному якомусь е, випадку я дивлюсь на яблучко, і коли я бачу не так, як воно є, і це мені заважає. Коли моя проєкція не відповідає дійсності. Ну, причому тут мова не йде, що я бачу замість яблучка грушу. Це вже психоз називається, коли я зовсім не тестую реальність. А коли я підтексти, нюанси, коли емоції неправильно зчитую. У випадку з яблуком ем, я можу, наприклад, через свій травматичний досвід просто побоюватись їх. Ну і проєкція може мені заважати як до, по відношенню до самих яблучок, вони, я буду проєктувати, що з ними щось не те, або якось знецінювати яблучка, якщо я свою якусь невпевненість буду проєктувати на ці яблучка. Я такий буду підходити і ой, яблучка, і мені якось страшно, та й взагалі вони якісь небезпечні, якісь вони сильно занадто яскраво вони блистять. Так тут можна мене і підвести завищені очікування до яблучок, але вони підведуть мене вже на наступній фазі. Тут в мене просто завищені очікування, я вкладаю, що яблучка такі, такі чудові, такі класні, наскільки шикарні. І це потім пізніше призведе до розчар... розчарування у цих яблучках на етапі вже або фул контакту, повного контакту, або на етапі постконтакту. На етапі контактування, коли я вже ось-ось наближаюсь до яблучка, що мені може завадити? Ретрофлексія. Ретро, тобто повертання назад. Коли я енергію спрямовую на себе, замість того, щоб спрямовувати її на, на суб'єкт, об'єкт потреби. Коли я замість того, щоб брати і їсти яблучко, я утримую себе, утримуюсь і, наприклад, гризу пальця або починаю покусувати свої губи замість того, щоб кусати яблуко. Тобто щось роблю із собою, те, що я хочу зробити із зовнішнім світом. На прикладі яблучка, може, не так зрозуміло. Наприклад, якщо я злюсь на когось, я не привношу в наш контакт з цією людиною е, злість, а утримую і, можливо, там в мене стискаються кулачки, я там, можливо, постукую себе в долоню або якось починаю щипати, гризти, коли я хочу вкусити, гризти, вкусити іншого. Також прикладом, якщо я хочу обійняти когось, проявити ніжність, але зупиняю себе і сам обіймаю себе. Частково потреба задовольняється, але все-таки залишається якийсь рівень незадоволеності, рівень енергії. Сам механізм цей є дуже корисним, оскільки він є безумовним продуктом соціалізації, без нього неможлива соціалізація, так? Ти не можеш бігати завжди і все, вишту... все, що тільки в тобі є, все проявляти. Це вже ближче до психозу. А мова йде про шкідливість ретрофлексії, коли це дійсно заважає потребу реалізувати там, де це можливо, там, де є можливість, я можу вже яблучко з'їсти, але щось мене зупиняє. Ну, як правило, це щось, це якась інтроєкція, яку ми узнаємо через проєкцію. Ми користуємось етажеркою механізмів. Що зупиняє, ми узнаємо через проєкцію, добираємось до інтроєкції і виводимо із конфлюєнції цю інтроєкцію. Клієнт її має усвідомити і або прийняти, переробити, перетравити і зробити своєю, якось по-своєму, або відкинути геть. Отже, якщо ми вже все-таки розвернули ретрофлексію і направили цю енергію на яблуко, то Переходимо до наступного етапу. Етап повного контакту. Full contact. Коли я безпосередньо вже починаю жувати і їсти яблучко. Ну, я, здається, жую, насолоджуюсь, кайфую, я нарешті, мої всі зусилля дали мені змогу з'їсти це яблучко. Все ж прекрасно. Що може завадити? Наприклад, еготизм, коли в мене багато енергії витрачається на те, щоб контролювати, як я жую, як я зараз вигляджу, як я зараз виглядаю, чи інші люди мене правильно сприймають, що я жую, а може вони все-таки думають, що, блін, ну ми ж, ці ж, це ж він з тої сім'ї, яка не їсть яблука. Чого ж він їсть яблук? Я не зрозумію. І його, він вся, всяко думає, багато дуже тривоги, контролю і думок, і перебування в тому, що як же ж так яблучка їсти, хіба це нормально, коли він, наприклад, не пропрацювавши так інтроєкцію або ці проєкції, вони максимально на нього сипляться з усіх сторон, не дозволяючи йому, будучи в нормальній конфлюєнції, нормальна конфлюєнція злиття, коли ми безпосередньо зливаємось воєдино із яблучком, бо в процесі його пережовування ми його їмо, і так чи інакше скоро яблучко стане нами, а ми станемо яблучком. Ми поглинемо це яблучко. І оця нормальна конфлюєнція, вона може порушитись за рахунок якраз еготиз-, еготизму, коли ми настільки сильно поглинені контролем за тим, як саме відбувається цей процес. Це якраз з одного боку задача психотерапії звернути увагу на контроль процесів, на те, на супроводження їх. А в даному випадку якраз потрібно відпустити цей контроль, щоб дійсно насолодитись процесом поглинання яблучка. Подихати, зупинитись, відчути своє тіло, більше зосередитись на відчуттях, на приємному, на тому, як відбувається саме цей процес, можливо, зменшивши уже свій контроль, оскільки саме головне ти зробив, ти вже все робиш. Зараз просто жуй, я, просто відчувай, як ти жуєш. Тут якраз е, вплив східних філософських течій, дзен-буддизму, зокрема, на який спирався е, Фріц Перлз при розробці гештальт-терапії. Що ще може завадити, це якраз застрягання на цій фазі, на фазі повного контакту, це якраз е, злиття, конфлюєнція, коли клієнт не може завершити, вже потрібно завершити жувати, а він жує і жує, вже нічого корисного нема, вже всі поживні речовини вже відсутні в тих шкірках, уже і зуби болять, а він жує і жує, не може ніяк розстатися. Це в звичайному житті люди, які, з якими складно дуже попрощатися, з якими складно завершити розмову, ніби вона вже завершується, але, але продовжується і продовжується, продовжується. Тут важливий якраз фреймінг. п'ятдесят, ми працюємо п'ятдесят хвилин, ми починаємо вчасно, завершуємо вчасно. Якраз е, доведення процесу до якогось логічного завершення за ці п'ятдесят хвилин з боку психолога, вони якраз і є тією рамкою, на яку можна спертися, зокрема. Ну і чутливість, підвищуючи чутливість клієнта до процесу контакту, коли він може зрозуміти, що ага, енергія вже впала, вже пора завершати цей контакт із іншою людиною, що яблучко пора вже ковтати, вже пора з ним прощатися. Ну і постконтакт, коли задача в нас е, стоїть в тому, щоб присвоїти, зробити своїм те, що було яблучком, воно стало нашим, а все, що не потрібно, ми відкинули. Це якраз як і метафора асиміляції інтроєкцій, коли ми е, дійсно хороше і корисне для нас залишаємо собі, і воно стає нашим внутрішнім переконанням, внутрішнім правилом, цінністю, уже не є інтроєктом. І ми його свідомо переробляємо під себе і використовуємо так, як нам це потрібно. Так само і з яблучком. У нас поживні речовини залишились, а те все, що не потрібно, ми виділяємо і з організму геть. Що може бути не так, це девалідизація, знецінення. Коли, можливо, ви чули такі фрази «Не знецінюй мене», «Годі знецінювати», «Ти мене знецінюєш». Людина не може засвоїти свої досягнення. Та що там ті яблучка? Кожен може з'їсти яблучко, це будь-хто зможе. Тю, та не таке воно було і важливе, те яблучко, так? Якраз тут може те, про що я говорив раніше, коли я зачарувався яблучком, а на процесі, коли я його їм, я розумію, що, блін, ну воно не таке вже і класне, воно, воно за, щось занадто просте це яблучко. Коли в мене нереалістична проєкція, коли в мене занадто завищені якісь сподівання від цього яблука, як ніби воно має, оце поглинання яблучка має змінити все моє життя і всі мої проблеми будуть вирішені. Я буду в раю, коли з'їм це яблучко. Ну, щось як про наркотики звучить, так? А яблучко виявляється просто яблучко, воно Ну, воно більше не може бути, ніж просто яблучко. Воно може бути смачним, кайфовим, задовольнити мою потребу, але не все вирішити навколо. І тут якраз, коли в нас етап розчарування, воно на етапі або повного контакту, або після контакту, коли я знецінюю це яблуко, тю, якесь воно, ну, воно було звичайне. Ну, якщо відштовхуватись від моїх уявлень про те, яке має бути магічним, таке чарівне яблучко, то ніяке яблучко в житті не може стати і задовольнити моїх потреб. Буде, я його буду девалідизувати, буду знецінювати потім на етапі контактування, ой, на етапі повного контакту або після контакту. То от такі яблучка. Або я знецінюю свій досвід і не приймаю його. Ну, з'їв, то й з'їв, чий не чий. Або знецінюю сам суб'єкт, об'єкт, в даному випадку яблучко, що воно якесь було не таке. Можна знецінити сам процес того, що відбувалося, знецінити, щоб не стикатись із емоціями суму, наприклад, коли мені не хочеться стикатися із болем, який слідує за розставанням, коли я розумію, що такого яблучка вже не буде. От, от воно було одне таке, я його з'їв, і цієї насолоди, яка була, теж не буде. І від цього дещо сумно. Розставатися сумно. І часто якраз, щоб не переживати ці емоції, ми можемо девалідизувати. Та було й не так добре, уже в пам'яті. Тобто ми могли насолоджуватись, нам могло дійсно бути добре під час поглинання яблучка. Можливо, якраз і почуття провини, і сорому, коли все-таки ми не розібрались із тим, із нашими, нашими цінностями і не відділили їх від цінностей групи, сім'ї тощо. Коли я з'їв яблучко, але я знаю, що яблука їсти не можна. Це дуже неправильно, це просто ганьба. Внаслідок цього якраз і буде спрацьовувати знецінення, девалідизація. Я буду знецінювати те, що там мені було не так важливо, щоб наступного разу через це почуття провини та сорому, щоб не відчувати більше цього почуття провини і щоб не думати, що не дай Бог, я хочу ще яблук. Та ну його. Я знецінюю цей досвід. Його й не було. Хіба це було? Це й не я був. Звісно, задача психолога – це звертати увагу клієнта на те, як він це робить. Що за цим стоїть, який голос, на що схожий. Скоріш за все, це буде схоже на якусь фігуру в його житті, на його мати, батька чи якась вчителька, друзі тощо. І як це Як це було там і тоді колись у житті, і як це зараз у твоєму середовищі, наскільки багато людей тебе знецінює або навпаки підтримує і дає тобі підтримку. Як ти формуєш своє оточення, як ти просиш про цю підтримку, як ти дбаєш про це. Як саме ти даєш собі таку підтримку, як ти присвоюєш те, що ти зробив. Це дійсно ти зробив. Ти з'їв яблуко, ти хотів цього, ти з'їв, ти молодець, ти зверни на це увагу. Це зробив саме ти. Також часто вживають такі неосновні механізми, як дефлексія і профлексія, які є поєднанням базових механізмів переривання контакту. Наприклад, дефлексія – це коли я вже ніби з яблучком, але я замість того, щоб його їсти, починаю говорити про яблучко, починаю філософствувати, відволікатися або на багато десять інших справ замість голоду, так, мені ще потрібно то, потрібно це, я ще хочу це, я хочу це, я хочу це. І відповідно в нього тут він вкусив яблуко, туди побіг, там іде, то він і з'їв його і, і не помітив навіть на те, що він його взагалі вкусив, чи він з'їв, чи не з'їв, чи щось інше робив в цей час. Або, наприклад, коли розпорошується енергія, зміщається з самого яблучка, так? Коли я починаю розмишляти про яблуко як естетичний якийсь продукт, яке воно гарненьке, яке воно, це ж про концепцію філософську яблучка. Просто їж, просто жуй, просто візьми вкуси яблучко. Е, максимально випрямляємо енергію клієнта, коли він говорить, наприклад, про злість, замість того, щоб злитися, коли він говорить про щось, замість того, щоб переживати щось, фокусуємо його енергію на тому, чого він дійсно хоче. Ти там говорив про щось кругле, а тут ти сказав про кисло-солодке, і ти взагалі говорив, що ти голодна. Про що це тобі говорить? І клієнт: о, ну може я... Здається, що я хочу яблук. <laughs> Тож спробуй безпосередньо вкусити яблуко, спробуй з'їсти яблуко. Ми максимально випрямляємо комунікацію клієнта. Про взаємодії. Спробуй це зробити зараз. Замість того, щоб розповідати мені про це, зроби це. Скажи це. Скажи це максимально прямо. Менше слів. Спробуй сказати це одним словом.
Люблю. Яблуко, я тебе люблю. Я тебе з'їм. Як лисичка. По-чесному. <laughs> Колобок, колобок, я тебе з'їм. Чесно, відкрито, прямо. Профлексія – це проєкція та дефлексія. Коли я беру яблучко і всім пропоную: ось тобі яблучко, ну ти точно хочеш яблучко. Тримай, поїж яблучко, ну ти ж голодний. Пропоную комусь іншому, зміщую на іншу людину і роблю йому те, чого я хочу, щоб зробили зі мною. Це можна, можна так, наприклад, хвалити. О, яке класне яблучко, ти таке класне, в надії на те, що яблучко потім похвалить мене. Якщо мова йде про задоволення потреби в повазі, в визнанні іншими, наприклад. Всі ці механізми переривання контакту, можна сказати те, що вони можуть як виконувати здорову функцію і допомагати нашому організму так чи інакше зберігатись. А також можуть бути шкідливими, патологічними при застряганні на одному механізму переривання. Підсумуємо трошки усе сказане. Отже, в нас є чотири етапи: передконтакт, контактування, повний контакт і постконтакт. На першому етапі передконтакту ми маємо виділити те, що ми хочемо, із середовища. Спочатку всередині себе зрозуміти, що це за потреба, а потім із середовища зрозуміти, що саме ми хочемо. Це, цьому завадить нам конфлюєнція, коли ми злиті з чимось або зі свої, не диференціюємо свої відчуття, почуття. Далі в нас контактування, і тут нам може завадити інтроєкція, якісь жорсткі, жорсткі правила некритично поглинуті, проєкція, коли ми невірно інтерпретуємо реальність, і це нам заважає, або ретрофлексія, коли ми стримуємось, утримуємось уже перед тим, як зустрітись із яблучком і схопити його і з'їсти. На етапі повного контакту нам заважає его, еготизм, коли надмірний контроль над тим, що як ми робимо, втрачається саме задоволення від цього процесу, від нормального злиття, від нормальної конфлюєнції із яблучком. І застрягання на цьому етапі конфлюєнції, на етапі повного контакту якраз може стати іще одним перериванням. Конфлюєнція і за надмірне злиття, надмірна цінність цього яблучка, коли яблучко – це наше все, і я не можу з ним завершити цих стосунків. А далі постконтакт, коли потрібно присвоїти хороше і відкинути погане, пережити розставання з яблучком, якось асимілювати спогади про яблучко.
Ось таким чином відбувся повний цикл контакту. Яблучко з'їдене, ми собою пишаємось, присвоюємо наші здобуття. Якщо ви хочете поділитися якимись думками, пишіть коменти. Якщо ви хочете щось уточнити, або я десь помилився, пишіть в коментарях. Радий буду почитати. Також можете звертатись до мене як до психолога. Мої контакти будуть в описі. Дякую за увагу, до побачення, бувайте. Щасти вам!